Доброго дня. Сьогодні з нами в студії Тарас Кузьмов, член комісії журналістської етики, один із ініціаторів створення сайту, який я вже вивів ось сюди, «Світова преса про Україну та Євромайдан». Доброго ранку.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що за ініціатива така?
Ініціатива кумедна, як виразився один журналіст, цікава, перспективна. Хвали мене губоньку. Я спробую потім в трьох аргументах пояснити, чому це так, але в першу чергу повчальна. І повчальною є історія створення цього сайту. Ми якось з приятелем і журналістом Романом Вибрановським обговорювали один лінк на одну статтю, не пригадую вже яку, в зарубіжній пресі. І дивимося ми на неї, і вона видалася нам надзвичайно цікавою саме через те, що вона не лише була добре артикульована, структурована, аргументована і сконструйована, але вона виглядала як матеріал, який буде все ще актуальним, коли все завершиться. І здалося нам, що оскільки українським журналістам все одно треба рухатись вперед, це зараз всі бігають, зараз всі живуть одним днем, це зараз всі, коли кажеш, старий, прийди на важливий для мене захід. Ти що, революція, не розумієш, що саме? Я кажу, ні, не розумію, але я багато чого не розумію, так, не буду коментувати. Потім ми будемо згадувати про все це день в день. І сарказм пов'язаний не з громадянином журналістою. Ми маємо пам'ятати про все це все щодня. Але журналіст повинен рухатись далі. Повинен спробувати проаналізувати, що сталося, що має статися, що може статися і так далі. І нам видалося, що може от такого типу матеріали будуть добрими снарядами, такою доброю амуніцією для того, щоб можна було почати порівнювати той аналіз, який там можна знайти. Ну, хнюпимось ми далі. А на третьому такому матеріалі Ромко каже, слухай, а давай ми забацаємо хутенький сайт, і він буде акумулювати всі ці статті в перекладі. Ну, як каже один мій приятель у Львові, я подумав, який я такий ми буду бацати хутенький сайт. І тут трапився феномен, який ще якийсь час тому не те, що був би неймовірно неможливим, але рідко траплявся. Тепер же це, як вчив нас великий Карлсон, вполне научне явлення з мотором. Мова йде про волонтерство. За 2 дні наша колега, подружка і журналістка Олена Болтушкіна зробила сайт. Наступного дня дуже добре організована група волонтерів-перекладачів підхопила тексти. І воно понеслось просто. Я, якщо б зараз, наприклад, захотів, хоча я цього не хочу, перекласти статтю другу, мені треба було в чергу ставати. Отак от створився сайт, який, по суті, за великим рахунком, є всього-навсього великим волонтерським проектом.
От в чому йде? Тобто ви берете якісь публікації закордонних ЗМІ, які відповідають певним вашим критеріям, і публікуєте їх тут.
Так? Ні. Ну, даємо волонтер, так, публікуємо так, в рубриках тематичних.
Перекладаєте і публікуєте тут.
Чому цей сайт більш цікавий, ніж виглядає? Ну, спочатку про мінуси. Сайт вже, ну, відомий, невідомий, але знають про нього, сайтом користуються.
Якось до мене підійшов Сергій Рахманін і каже, з властивим йому, як би це, життєрадісним і грайливим виразом обличчя, каже, кумедний сайт, чому мені не розповів? Отже, сайт може бути корисним, в тому є мінус певний. Як професійний ледащо можу сказати, що сайт можна перетворити в голові своїй на цитатник, звідки не смикаєш фраз, копі-пейст, можна навіть не паритися, особливо переробляючи. Насправді сайт має три дуже цікаві перспективні особливості. Ну, перша, ясно, що завжди цікаво підслухати, що про мене говорять в сусідній квартирі. Особливість цього конкретного ресурсу, що ми дуже-дуже ретельно підходимо до вибору матеріалів. Оскільки більшість з них ми читаємо самі, ну, крім німецької, скажімо, ми дуже читаємо, вони мають певним критеріям відповідати. А прикрість в тому, що ми з жахом певним і соромом з'ясували для себе, я і Ромко, що є деякі матеріали, деяка аналітика, з якої випливає так, що пацани не просто краще розуміють, що у нас відбувається, вони просто, на відміну від нас, розуміють. Я не про сьогоденні речі. Я для себе це пояснив, не треба якось пояснювати, чому так є. Я для себе пояснив так, що вони просто, бідаки, знають винятково мало прізвищ українських політиків і цитат від них, і вони змушені лізти глибше і займатися аналітикою. Ну, але без жартів, є речі, які просто вражають.
Ну, наприклад, чому і що вони розуміють краще?
Це не скажеш на пальцях. Я кажу, є пару матеріалів, хочете, я їм скину потім. Бажаючі можуть подивитися. Там, де мова йде про конкретно зараз події, що відбувається зараз, от знайдіть. Там не так важко знайти.
Там інший рівень бачення виходить, так?
Інший рівень бачення.
А чому їм видніше? Тобто, тому що вони не мають такої сьогоденної буденної репортажної інформації?
Ну, погляд з боку завжди цікавіший. Та? По-друге, кажу, ну все-таки ці матеріали виставляють планку. Видно, що люди трошки по-іншому конструюють підхід і аналітику свою будову.
Ви кажете, погляд з боку завжди цікавіший. З якого боку це погляд? Тобто це ви лише західні видання моніторите?
Так, лише. Це...
А чому російських видань немає?
Бо всі можуть прочитати російські видання. Це не є добірка видань, та? Це допомога, це розмова про міжнародні ЗМІ, до яких мало хто має доступ з точки зору мови. Ну, російські можуть всі прочитати. Це не є наша позиція якась. Та? Ми не говоримо про те, що ми якимось чином сортуємо, редагуємо. Друга особливість, дуже цікава. Якщо знову ж таки читати ці матеріали аналітичні <clears throat> чи статті, вони раптом дають зрозуміти, що світ ширший і цікавіший, ніж видно крізь щілину того, що можна назвати українською міжнародною журналістикою, бо віконцем якось не повертається язик її називати. Що Україна не просто частина чогось, а ланка в великій геополітичній грі. І ми спостерігаємо за тим, що робиться довкола нас, лише коли як снаряди літають по сили з сходу на захід, з океану на схід. І часто плутаємо те, що називається міжнародна журналістика, з висвітленням зовнішньополітичної діяльності українського уряду чи держави. А для того, щоб з ланки, чи, не знаю, уламка перетворився в гравця, то треба знати, треба розуміти. Там є речі, які проводять паралелі між Україною і Індією. Дуже цікаві. Україною і Туреччиною в іншому трошки форматі. Там є дуже нестандартний погляд на цей трикутник Україна, Брюссель, Росія. Іншими словами, він, в принципі, в певному сенсі додає оце нового виміру того, як ми себе мали би почувати з точки зору взаємодії з дуже широким спектром країн і партнерів. Третій аспект для мене в певному сенсі найважливіший. Він виставляє планку якості матеріалів. У нас біда з аналітикою в Україні взагалі, в силу низки обставин. Якщо ми говоримо про громадянське суспільство та і громаду, то та аналітика, яка скоро буде дуже необхідна, вона від кого має відходити? Політиків не обговорюємо. Громадські діячі, ну, ще мали би довести, що вони в стані, поки що ми не знаємо. Поки що у нас є підозра, правильно чи неправильно, що експерти, галузеві фахівці, ну, по-перше, живуть в своєму середовищі, по-друге, ну, щебечуть на своїй пташині, часто для нас незрозумілі. А по-третє, журналістам ліньки читати коротесенькі аналітичні, не знаю, там, добірки в 600-700 сторінок. І так і виходить, що ці розриви контактів не дають можливості отримати матеріал смислового навантаження. Окрім видань, які можна на пальцях однієї руки полічити, так? Ми, по суті ж, займаємося чим? А вони ж сказали, а що вони ж сказали, а ви що ж сказали, а вони що сказали. По суті, так? Якщо розібратися. Чому неможливо дивитися всі політичні ток-шоу? Ну, лише через те, що це програма жанру «Великий брат 156 зоопарк». А тому, що вимкни звук і пограй в гру цікаво під назвою «Скільки ти можеш вгадати з того, що буде сказано». Буде, ну, від 80 до 90, ні?
Тобто ви, крім того, що тут якісь збираєте сенси, певні якісь бачення того, що відбувається в Україні, ви ще, крім того, задаєте для українського, ну, я думаю, це орієнтовано більше на українське журналістське коло, так?
Ні,
Ви певні стандарти якості намагаєтеся.
я міцно сподіваюся, що так воно буде сприйнято. Ми потім спробуємо щось зробити з того, коли він трошки буде більш насичений. Але це, кажу, я би страшно хотів, щоб він сприймався не як просто цитатник. Це є, якщо хочете, це є такий навчально-практичний посібник, де можна, не слухаючи якогось заунивного чергового тренера, Просто піти, полазити і подивитися, як це робиться. І кажу, запевняю вас, що там є речі, які ставлять школу просто. Крім того, що просто відірвіть навіть їх від тематики, просто. І побачите, наскільки це цікаво. І Україна має базову проблему, як країна, так і журналістики. Ми персоніфікуємо все. На все є персоніфіковано. Різниця між тим, як ми це робимо і вони, для них персони – це така справа. Системні виклики, розвиток, тенденції. Це має значення. Це наша проблема. Якщо ми не деперсоніфікуємо журналістику, то й зрештою підхід до політики. А вона красива, а він сексуальний. Ні, ну може пари не очень, але щось там нет. Оці штуки треба зняти. Якщо їх не знімемо, то журналістики не буде. А проблема в чому базова? Якщо дивитися далі, та, от давайте виклик собі зробимо як журналістам. Як би не було, уявіть собі, що є ідеальна ситуація. Ну просто ідеальна для свободи слова в Україні. І, до речі, ми колись думали, що вона такою є, та? Не так давно. Якщо журналіст не хоче залишатися підставкою для мікрофона або для диктофона, який просто віщає черговий збалансований політик, ну то треба тут трошки підняти реноме аналітичної журналістики. Це той урок, який, я сподіваюся, люди винесуть з цього сайту, якщо будуть на нього заходити, очевидно.
Угу. Ну, ми спробуємо поширити це, тому що, ну, корисні ресурси зараз їх не так багато перевірених.
Я не думаю.
Повернемось трохи до сенсу, потім повернемось до цієї теми, тому що ви дуже, дуже цікаві аспекти зачепили. Щодо змісту того, що там написано. Яким є, ну, загальне бачення західних топових, я просто дивлюсь New York Times, Economist, Observer, Guardian. Тобто, ну, ви реально взяли такий топ світової журналістики і просто вибираєте.
Ну, не лише, там є і Бжезінський, є і Умланд, просто як...
Ну, це точно на першій сторінці відразу видно, так?
Та-та.
Коли ви вибираєте, коли ви читаєте якесь, ну, я впевнений, що ви як журналіст, як людина, яка там має теж...
Ну, не лише я читаю одразу, так? Читаємо вдвох ми з Ромком, так що.
Ага. Отже, коли ви читаєте ці матеріали і ви читаєте аналітичні якісь викладки, з якими ви, маючи там певну базу знань, певне теж бачення того, що відбувається в Україні, не погоджуєтесь. Це потрапляє на сайт чи ні?
Звичайно, звичайно, однозначно, однозначно.
Тобто для вас головний показник просто якісний і нестандартний погляд.
Ну, знаєш, ми не хочемо перегинати палку з тою нестандартністю, але навпаки, ті матеріали, які стверджують, що і пояснюють, чому Україна не те, що не гравець, а взагалі не розуміє, в чому вона не гравець. Ми даємо так само, хоча я з тим можу не погоджуватися. А ті матеріали, які стверджують, що це гра не Росії навіть, а ще інших якихось третіх сил, які, по суті, де Україна взагалі не має жодного значення, теж ми ставимо туди. Якщо це викладена аргументована точка зору. Мова ж не йде про те, щоб погоджуватись, не погоджуватись. Це наша українська традиція. Зараз війна ця журналістська, вона мене доводить до сказу просто. Коли народ розфренджує не лише на Фейсбуці, а й в офлайні.
Ми були по комісійній лінії були щойно з Володимиром Павловичем Мостовим в Харкові. І там ми такі, ну не круглий стіл, а такі ніби консультації, ми це називаємо, дискусії проводили з приводу цієї суперечки, де доходить до слюнометання, що журналіст в першу чергу хто? Громадянин чи журналіст? І там понеслося. Це суперечки, які призводять до того, що люди, які 20 років дружили, б'ють грушки і так далі. Ну, бо, знаєш, якщо раніше суперечки між журналістами, а війна між журналістами діло святое, було з самого початку. От як з комісійного досвіду першими скаргами, перший рік скаргами 90% було журналістів на журналістів. Ну, але тоді це було якось пов'язано з суперхворобливим чи здоровеньким его. Да? Зараз це позиція із серії люди на барикадах, по різні боки барикад. І оця от історія, вона
Так навіть коли люди, ну, хтось опиняється по один бік барикад, а хтось інший ну, вважає, що він не має, тобто він має ходити між барикадами і розповідати, що відбувається.
про це мова йде.
От де знайти цю золоту середину?
Ні, журналіст власно, через те люди сваряться страшно.
Тому що дуже...
Ні, ну, журналіст завжди повинен бути громадянином. Зрозуміло. А як журналіст, він не може бути на одній стороні барикад, він мусить бути по обидва боки, це правильно. Але кажу, тут нюанс в тому, в чому полягає, що це все набуло трошки емоційних забарвлень, зрозумілих причин. Та? І людям важко вийти на той рівень, коли вони можуть порозумітися між собою. І тут правда, я розумію, правда, спокійно реагувати на те, що відбувається з точки зору сперечання з протилежними барикадами, коли ті барикади в силу низки обставин, ну, не є під кулями. Але все одно цей баланс має бути збережений.
Але от, ну, як зберегти баланс? Тобто, ну, у людини, там, у журналіста, журналіста, громадянина, у нього є громадянська позиція, бо оскільки він ще має зазвичай набагато більше інформації, ніж звичайний пересічний там його глядач. Але з іншого боку, журналіста вчили в університеті про те, що він мусить бути неупередженим, мусить бути об'єктивним і цю свою громадянську позицію взяти і покласти її десь глибоко в кишеню.
Та, але тобі скажуть, це не та ситуація, і кажуть, це зовсім інша історія, це, знаєш, надзвичайна історія.
Ну, ви людина, яка займається стандартами журналістськими, зокрема журналістською етикою, де той баланс?
Ні, тут баланс чіткий абсолютно. Журналіст зобов'язаний бути громадянином, зобов'язаний. Але він теж, коли він є журналістом, повинен мати чітко представлені обидві сторони конфлікту.
По одну сторону барикади стояти, це закладати серйозну, серйозну бомбу. Розумієш, мене найбільше тривожить ескалація і така поляризація цієї пісні. Тому що, будьмо відверті, браття, 139 поранених журналістів, мабуть, є більш пріоритетною темою для роздумів, ніж благословенні і невблаганні суперечки з приводу того, яким боком яйця розбивати, знаєш. Чим, по суті, це і є.
А наскільки масштабним це є? Як багато журналістів зараз опинилося, ну, по конкретний бік барикад?
Ні, то там такий йде махач. Що...
Тобто фактично...
Ну, там справа ж не в цьому, справа не в кількості, справа в прецедентності. Ну, уяви собі, що завтра реально спакують когось з журналістів. Хтось скаже, визволяємо героя, хтось скаже, а чого туди поліз? Уявляєш, що почнеться? Якщо Фейсбук, знаєш, ну я цю штуку не сканую, я Фейсбук сканую винятково зараз для цих, для лінків і так далі. Якщо дивитись на Фейсбук, там може біда бути. Я кажу, ту біду треба піймати за шию чи на взльот.
Ні, але ця проблема виникає тоді, наприклад, спакували журналіста або побили журналіста, але ця людина, або потім починається обговорення в аспекті, а та людина була там як журналіст чи як громадський активіст.
Ні-ні-ні, уявімо собі, що я журналіст. Я тебе запевняю, от з жилетом, зі всіма історіями є люди, які кажуть, а що він там є? Можна було дивитися на це, вже до того дійшло. Ну, тобто, розумієш, про це ж мова йде, це вже переходиться межа. Коли журналіст виконує свої обов'язки, його колега, тому що вони вже так встіпилися з приводу того, знаєш, хто білий, хто пушистий. Це ж кажу, це та ознака неприємностей, які можуть далеко нас завести.
Давайте я уникну неприємностей і покажу все-таки другу частину відео Богдана Кутєпова. Наші колеги виправили технічні проблеми, а то, знаєте, вам цей махач потім слухати після ефіру теж не захочеться.
Я второпав, второпав, второпав.
Вже, прошу, покажемо.
Ми зараз запитаємо у активістки з Відсічі, так?
Так, відсіч.
Як вас звати ще раз?
Інна Шевчук.
І прізвище? Розкажіть, будь ласка, які вимоги?
Ну, наші основні вимоги це
Голосніше.
те, щоб відпустили невинних, невинно засуджених і щоб прокуратура прослідкувала за чесним правосуддям, оскільки зараз дуже багато справ, які сфальшували. І ми вимагаємо, щоб це було розслідувано і були покарані винні, які засудили невинних людей.
Ви сподіваєтесь домогтися правового розгляду, ну, за допомогою пікету?
Так. Ми думаємо, що це мирним таким шляхом ми зможемо чогось досягнути. І зараз багато правозахисників пишуть звернення до прокуратури, де і скарги також, де описують всі правопорушення, які були зафіксовані протягом розгляду справи.
Добре, я просто нашим глядачам повідомлю, що Інна – це активіст, яка була в усіх судах, от, в апеляційних цього тижня, протягом багатьох днів, зранку до ночі, і стежила за всіма справами. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи, ну, який відсоток справедливих рішень взагалі там?
Я думаю, нульовий. Ну, взагалі не було справедливих рішень, навіть якщо подивитися на те, що люди взагалі не мали відношення до того, хапали просто невинних людей. Тому, я думаю, там взагалі не люди, які судили, яких вони взагалі не винні. Тобто по них взагалі не повинно бути справ. Тому там вже говорити, чи правильний вирок, чи ні, тому...
От ви принесли якісь вимоги, чи це усний такий пікет?
Ну і усний ми на плакатах написали вимоги, а наш...
Тобто ви не чекаєте якогось представника прокуратури?
Ні, наш правозахисник, який правозахисник активістів і автомайданівців, він написав звернення, скарги і пішов, заніс до заступника прокурора.
Тоді ще таке запитання, я так дивлюсь, що тут інший є пікет, да? Люди, які теж за якісь свої права відстоюють.
Ну, я так думаю, що вони...
Вони пропонують, щоб ви об'єдналися.
Так. Ну, просто ми стоїмо, в принципі, за одну ту саму справу, за те, щоб були покарані винні, які вчиняють неправовий захист. Ну, і думаю, що ми об'єднаємося і чогось досягнемо.
Дякую. Ну, власне, саме так відбувається мітинг зараз, ну, не можу сказати, що мітинг, пікет такий, кілька десятків людей під Генеральною прокуратурою скандують «Ні поліцейській державі» і «Свободу політв'язням». Організатори кажуть, що щоразу їх ставатиме дедалі більше, час покаже, зараз я вам ще покажу просто пару планів звідси.
Але в цій ситуації, що виникло, дуже виникає питання таке важливе, які ЗМІ зараз потрібні українській аудиторії. Тобто, з одного боку, це мають бути такі от класичні медіа, такі стандартні, як BBC, тобто такі є стандарт, є шаблон, ти просто працюєш за ним. Чи це має бути медіа з позицією?
Ні, ну, по-перше, ну, має бути представлений весь спектр медіа. Не заборонено жовту пресу, якщо є аудиторія, яка полюбляє жовту пресу. Так? Якщо говорити про ніби такий серйозний сегмент, ну ясно, що зараз народ більше буде стежити за щоденними, за побутовими, ніби не побутовими, за щоденними подіями. Позиція, це ми повертаємося до розмови про журналіст чи громадянин. Позиція штука тонка, тому що вона має бути проаналізована на предмет того, що станеться завтра. Бо міняти позицію щодня, воно якось складно. Та? Де настільки динамічна історія зараз відбувається в наших очах, що газета з позицією, люди, я переконаний, вже для себе визначилися. І газета з позицією яку роль відіграє? Намагається на себе притягнути ту частину аудиторії, яка вже визначилася. Газета з позицією зараз йде за аудиторію, а не перед нею. А це неправильно. Через те Формувати суспільну думку – це завдання медіа, аналітичних медіа, зокрема. Давати можливість сформувати свою думку. Якщо вона вже сформована, то класичне BBC і так далі. Ну, я сподіваюся, що це є затребувано. Я переконаний, що коли все вщухне, в той чи інший спосіб, тоді видання чи ЗМІ, які в стані будуть пояснити, що це було, мабуть, НЛО, будуть більш затребувані, ніж ті, що працюють на щодень. Принаймні сподіваюся.
І щодо вашого ресурсу, ще таке запитання. Я тут просто сижу в коробці такій, знаєте, хай навіть прозорій, але все-таки в коробці. І я не знаю, що про мене там от говорять зовні. Яким є бачення Заходу того, що відбувається в Україні от на такому там серйозному рівні, експертному?
Ну, вони бачать це як тектонічний здвиг. Та? Вони не говорять ні про Європу, ні про одне, друге, третє. Вони розуміють, що це якийсь виламується один з сегментів гри. Коли він виламується, там створюється якась, ну, пустка. А пустка завжди недобре в грі. Через те вони це пов'язують з великими іграми, які не пов'язані лише з Росією, яка хоче створити собі імперську державу. Ну, там є дуже цікаві, до речі, з цього приводу матеріали, де коли пояснюють, що це трошки інша тема, це спрощення системи. Але всі в один голос кажуть, що це серйозна проблема. Україна не сприймається як, типу, ну, давайте врятуємо Україну. Такого не те, що немає, ну, майже немає. Це не матеріали, які віддзеркалюють промови брюссельських політиків. Більше того, в основному їх висміють, чесно кажучи, між рядками. За, як кажуть деякі автори, за душевні лінощі і дитячий навіть не наївний підхід, а об'єктивна нездатність проаналізувати базові речі. Так що більшість з них, тих матеріалів, вона пояснює те, де і як може опинитися Україна в разі, якщо пам-пам. Тим це цікаво дуже. Загальна тенденція до того, щоб, знову ж таки, читати велику гру. Україну вони прочитали для себе, вони зрозуміли. Ну, Україна зараз не так важко прочитати, та? <laughs> Але, кажу, цікаві ці ресурси тому, що вони будуть актуальні і після того, як це в той чи інший спосіб скінчиться.
Дуже вам дякую, як мінімум одного читача ви вже точно собі знайшли. Я хотів запитати тільки, скільки людей, скільком людям я зараз маю подякувати за те, що є такий ресурс?
Поняття не маю. Я хочу всім подякувати. Ще раз наголошую, що це не є там наш ресурс. Тут там вказані організації, але не звертайте увагу, бо це ресурс зараз належить всім тим, хто йому допомагає в першу чергу перекладачам-волонтерам. І, пацани, долучайтеся, і не пацани. Помагайте, це не є кимось керований процес. Це та горизонтальна командна гра, яка дивовижним способом працює краще, ніж вертикальна. Я казав, це як п'янка в гуртожитку. Якимось чином ніхто не командує, але всі знають, хто що має робити і куди бігти.
Дуже дякуємо, з нами був Тарас Кузьмов, член.
Тримайтеся, бережіть себе.